І всім привіт, друзі! Сьогодні буде у нас такий фейковий Steal a Brainrot. І там у мене триста тисяч. Лос Супрім. Рольмеру Трулічина. Бері Бері Бікус Бомбікус. Так. Вибачте, що трохи гра не прогрузилася. Бері Бері Дікус Бікус Бомбікус. Що, тобі набіло зараз? Так, давайте, може, заберемо Драгона. Драгон Канелоні. Так, тихо, де моя база? Де моя база? Е, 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 е. Є! Драгон Кане. О, ні. Драгон Канелоні. А, я вже грав ту гру. Там. Ну, сто тридцять. Але Драгон! Давайте. Відкриваємо Secret Lucky Block. Я ніколи не получу туалет. Давай, давай, туалет, туалет, туалет. Тор! Так, тихо, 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 тихо. Драгон Канелоні. Та, теж забув, що я грав вже цю гру, бо вона. Та, в мене сто. Карама мадумда, Карама мадумда. Карама мадумда. Карама мадумда. Карама мадумда. Я за ту дурну. Los Pipi Potatoes. Кокозіні мама. Де? І хто? Онур? Ага, Онур. Зараз я. Пауло. Ні, туалет плюс туалет. Так. Los Undindindunds.
Давай, ді. Лос Матеос! Обама and Madundum. Obama and Madundum. Obama and Madundum. Garama and Madundum. Давайте ми всю базу заповнимо секретами, а Брейнрот Годи продамо. Вибач, Матео, але ти не в нас. Матео, прощай. Так, Los Crocodilos. Bye-bye. І Los Tralaleritos. Ой. Чому вони тут такі швидкі? Я тут завжди не зрозумію. <gasps> Капучино. Бляха-муха. Та йо, я то хочу їх, я то хочу їх. Ні! База ще закрита. Кеку, какі, кеку, ку. Ні, нам треба краще секрети. Кексі. Тут капучино. Е, де вони? А нічого. Лос Брос! Лос Брос! Що ти перекупляєш в мене? Ага, хочете на приватний, що я зайшов. Зараз я створю приватний сервер. Зараз зачекайте. Так, друзі, я похоже створив приватний сервер. Він був безкоштовний, зараз попробую зайти. Коли зайду, продовжу. А! Ні, не треба вже продовжити. Та, фух. Слава Богу. Так, тихо. О, є всі брейнротики. А як я їх отримав? Лас капучино.
Так, тихо, давайте. <gasps> Enemy Lucky Block. Enemy Lucky Block.
Lucky Block.
Е, що ти мені тут крутиш?
Kechuruan Musturu.
То що, admin abuse який зараз йде, чи що? Так. Я ніколи не получу, що там найкраще. Я ніколи не. Ніколи. Просто ніколи. Я не знаю, чи, чи то добре, але триста мільйонів. Давайте назбираємо будь-яких брейнротів і все. Що, якийсь admin abuse йде, чи що? А Strawberry Elephant? Ой. Йой. Шимпанзіні. Подивіться. Шимпанзіні бананіні. Який мощний. Берем.
Guerriro Digitale.
Подо господи, la Supreme Combinazione.
La Supreme Combinazione.
У, ви...
Tigrilini Watermelini.
Ні, я тебе продам, якщо хочеш. Дивіться, у мене Ла Супрім є. Так, тихо, давайте то продаємо. Так, то продаємо. Коротше, майже всю базу. Беремо тільки нових, наприклад, як Лас Капучинас. Тебе не продаємо, не продаємо, продаємо. Супрім я ніколи не буду їх продавати. Якщо хочете продовження про цю гру, ставте лайк і підписуйтесь.
Lucky Block.
Знаєте, що там може бути? Summer Special Luck. Я ніколи не получу найкраще, що там є. Ніколи. Просто ніколи. Давайте, я навіть не дивлюся. Давайте, я навіть не дивлюся. Ні! Карло! Ти! Ти не стікери. Los типі-топі.
Los Tipi Tacos. No! My hotspot. Dragon Cannelloni.
Супрім коміна. чотирнадцять мільярдів всього на всього, то мало дуже. Так.
Так. Ласка, baby! What? Якщо то заспавниться для Супрім, скільки там мутацій беремо?
La Supreme Combinazione.
Якщо то буде ем, Лот Бичиклітерас, індекс, то немає навіть індекс. Кике, кука, кике, куку, так. Будь ласка, вдарь. Будь ласочка, вдарь. Будь ласочка. Ю, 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 ку, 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 ку. Що дальше?
Ketupat Kepat.
Каут модет. Давайте. Так, мушу перемістити сюди. Шоп. Модет.
Tigro Ligre Frutonni.
Я ж не куп. То все за тебе. Коротше, я, похоже, маю ту найсильнішу базу. Кеп, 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 кеп продаємо. Лосіс продаємо. Драгон Каналоні продаємо. І тут продаємо. Зараз ми зробимо в цьому відео найкращу базу, яку можна зробити. Кеп, кеп, кеп. Ні, треба мутації. Secret Brainrot, Secret Brainrot. То що, якийсь адмін аб'юз зараз чи що? No way. <laughs> Лоно Господь!
My hotspot.
Лоно, my hospatitos, no! Та ви шуткуєте.
Strawberry Elephant. Tralalero. Tralalero.
Я то все купив? Не вірю. Не вірю. Так, ще нам треба трішечки на голуб. Трішечки, що ще там нам треба? Лож бичиклітера, звичайно.
Los Chicleteras.
І лакі-блоки ми завжди будемо купляти.
Lucky Block.
Та і все можна вже. Ну,
Celularcini Viciosini.
Ой. Six seven. Біжем. Six seven.
Six seven.
Е, Що ти мені круги? Я ніколи не получу. Los Potatoes. Той. А що там є взагалі, я не знаю. Ніколи не получу La Grande Combinazione. Ніколи. Ніколи. Що? Коротше, ми зробили найсильнішу базу в ігрі. Якщо вам відео сподобається, то поставте лайк і підписуйтесь. Ну все, до наступного відео. Всім па-па.